Ярославе, виставка Руслана Чугая в Луцьку на тему «Славсько, весна, осінь, весна і знову ой, весна» <laughs> викликала справжній ажіотаж серед волинських глядачів.
Весна?
Чесно кажучи, я вже давно не пам'ятаю, щоб глядачів в галереї було настільки багато, що довелося провести відкриття виставки в практично форматі пленеру на відкритому повітрі.
На вулиці. Так, так, так.
Ви знаєте, ми всі помітили, глядачі, те, що Руслан був реально зачарований красою Карпат, і йому вдалося все це передати у своїх роботах. Вони дуже енергетичні, просто до мурашок по шкірі. Вони дуже яскраві. Ну і саме головне, що зрозуміло, Руслан все це відчув, перебуваючи у Славську, завдяки тому, що була організована така чудова мистецька зустріч, і ви забезпечили і проживанням, і організаційними зусиллями всі ці мистецькі практики. Розкажіть, будь ласка, про Славсько.
Ну, Славсько — це такий відомий курорт України, вже навіть за кордоном, я надіюсь, відомий, з давніх часів, кажуть, ще й за Польщі, як говориться, і так далі. А останні роки, десь десять років, п'ятнадцять, може так, воно почало набирати нових, нового розквіту, нових сил. Я там народився, тому, власне, основна причина, чому я там це проводжу, я люблю саме своє рідне Славсько, люблю Карпати. Ось, і вдалося от натрапити на е, такого цікавого, дійсно, життєрадісного, сильного художника з Волині. Ми збирали спочатку з Києва більше, столиці, перший симпозіум. Ось, а на другий вирішили все-таки розширити географію. Ну, завдяки соцмережам, завдяки контакту знайшли Руслана.
Дякуємо Фейсбуку.
Так, потім знайшли Євгена, Євгена, так, Понагайло.
Так, так, Панагайбу.
Ось, два художники з Волині, які взяли участь у нас вже. Надіюсь, що буде розширена кількість тих учасників, хто забажає з Луцька і не тільки з Волинської області, так? Ось, тому так воно чудово дійсно процвітає. Вчорашнє відкриття мене самого вразило кількістю відвідувачів, кількістю бажаючих подивитися.
І їхньою такою включеністю в тему, так, ваш настрій.
Так, і люди дійсно не ті, що як зазвичай приходять одні художники, одні ті самі, так, а то справді прийшли люди різні, молоді, цікаві, життєрадісні, які принесли теж свою якусь енергетику і зарядилися тут.
І таке буває.
І, і нас зарядили відповідно, і мене, я думаю, і, і Руслана, так.
Надихнули.
Так що то прекрасно, що так відбулося.
Зустріч була просто неймовірна. Я просто була на ній, я все це відчула. Я ще хочу вам сказати, що е, вам не здається, що Руслан дуже енергетично за темпераментом вписався в Карпати.
Ну, він, як виявилось, вперше був у нас, я здивувався, то був місяць.
Так ось.
Але якраз, може, й тому, що той голод, напевно, був на ту енергетику карпатську, він настільки накопичився нею, наситився нею, настільки і, і, і пірнув енергетику Карпат, і проявив вже через свою душу в кожній роботі фарби, сильні сяяння просто, позитивне таке.
І вибухово проявився. Так. Кольори просто неймовірні, вони настільки сильні, вони настільки струмені, імпульси посилають. Ну, біля такої роботи знаходишся, ви знаєте, по-перше, включаєшся в цей неймовірний пейзаж і дуже-дуже хочеться поїхати в Карпати.
Ну, це цікаво, так, це дуже приємно чути від вас, як людина з боку, бо коли я надто буду багато говорити про Славка, скажу, що ну, вже так, знаєте, зазиваю і так далі.
Так я такий теж натяк, що як до вас добратися, як взяти участь у ваших пленерах?
Це... Ну, ми провіряємо, якщо дають запити, ми вивчаємо художника, вивчаємо роботи, вивчаємо навіть, може, через інших художників і десь психологічні моменти, тому що щоб була добра група, щоб була гарна така душевна атмосфера, так, щоб не було якогось зайвого такого, ну, проблем, клопоту, то ми мусимо вивчати з усіх боків.
Щоб була психологічна близькість, так?
То трошки складний процес, запитів у нас багато, і надіюсь, що ми все-таки з Волині теж ще будемо набирати, продовжувати цю тему і з інших регіонів України, це дуже важливо. Навіть є така ідея, ми з Русланом проговорили, може б, під нашою егідою арт-резиденції Карпатський район, провели дещо невеличке в Луцьку.
Це було б дуже гарно.
Надіюсь, за підтримки місцевих людей, ну, в першу чергу Руслана, я вже кажу, ти, ти мав би бути тут співкуратором по Волинській області, оскільки ми вже добре знайомі, я йому довіряю, він нам довіряє.
Угу.
Отже, є й така цікава ідея, як воно там, як формат знайдеться, то вже інша тема, ми пошукаємо.
До речі, на рахунок формату і на рахунок е, всі цієї організації, мені, наприклад, як арт-журналістові дуже цікаво було б теж долучитися і таку гарну справу пропіарити, дати знати якомога більшої кількості художників е, про такі прекрасні можливості самовираження, тому що я знаю багатьох наших волинських художників, не тільки волинських, які про Карпати завжди розповідають з захватом, і для яких Карпати, ця природа неймовірна, є просто таким невичерпним джерелом натхнення. Є такі, що їздять туди постійно.
Ну, чудово. Ну, я надіюсь, що той поштовх, якби перший Руслан у нас опинився, і це чудово, що оцю живу сильну енергію він передає. Є, є роботи дуже яскраві, насичені фарбами, кольорами, такі потужні, які пронизують. Ну, є і ось три роботи шикарні, такі як містичні, я би сказав. Теж написані вже тут вдома, Руслан написав, але свіжі враження, які привіз з Карпат.
Згодом.
Мені десь вони місцями ще більше подобаються, такі медитативні, такі кольори стримані, начебто, а насправді вони дуже енергетичні, ну, для медитації, я би так сказав.
Так.
Це просто суперові ці три роботи. Так що приємно, що Руслан показав за короткий час таку різнобіжність свого таланту, здібностей і технічних, і можливостей, і душевних, і психологічних, бо портрети ж є образи, але не портрети.
Так, так, так.
Так що це чудово.
А ми дуже сподіваємося на те, що волиняни протопч- протопчуть до Славська таку гарну стежинку, і вона буде вас розширюватися, наша співпраця буде розширюватися для натхнення обох країн.
Так, так, так.
<laughs> Тому що наша Україна настільки дійсно прекрасна. Я пригадую, як Руслан на відкритті сказав, що ну, знав, що Карпати гарні, знав, що Україна гарна, але щоб настільки це відчути до, до цих творчих імпульсів, коли розповідає, що взяв з собою два полотна, і потім зрозумів, що не може <laughs> написати лише два полотна, що він мусить написати більше, постійний потік натхнення, постійне бажання малювати, нема ніяких проблем з тим, що де взяти тему, як це все обіграти, береш і малюєш.
Так.
Дуже вам дякую за те, що ви до нас приїхали і нам показали, ніби бачені не раз Карпати, але під якимось таким новим, гарним кутом, і показали нам Славсько. І ми сподіваємося, що наша зустріч не остання тут на Волині і в Славську.
Далеко не останнє.
Дякую дуже.
На, для нас з вами перша і явно не остання. Я надію, що я буду окремо вас хотів би запрошувати як мистецтвознавця, журналіста, брати участь, навіть якщо не тільки з Волині, а про інших художників.
Я вже погоджуюся.
Я бачу, чудово вдається, це прекрасно. Я, я задоволений і теж дякую за прийом.
Дякую вам.
Я вперше на волинській землі, мені цікаво, приємно, ну мало часу, але все-таки я надію, що це теж для мене не вперше тут побувати.
Приїжджайте ви до нас, і ми будемо приїжджати до вас.
Прекрасно. Прекрасно. Чудово.